Картини, свічки та ляльки-мотанки у Дніпрі рідні військовополонених представили свої вироби на виставці продажі. Її присвятили роковинам початку Великої війни. Усі кошти віддадуть армії, а дехто допомагає фронту напряму, шиють спеціальні плащі. Завдяки особливому матеріалу вони не пропускають тепло, а отже наші бійці, наших бійців неможливо побачити через тепловізор. На виставці також показали понад тисячу шістсот фото бійців, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти.
Дуже складно вночі, коли ти залишаєшся сам на сам зі своїми думками. Колись там ввечері я зрозуміла, в мене є, є щось, позалишалося, і ось із цих залишків була моя перша робота. Це був маленький янгол.
Це е, можливість показати, що родини не просто сидять, горюють і чекають на своїх рідних, а також займаються допомогою хлопцям військовим.